Дорогі мої овни, я вас вітаю. Таро-прогноз на вересень для вас. Що вам очікувати, які основні події вас очікують у вересні. І так, перша карта для вас, дорогі овни. Карта сім'ї, карта гармонії, карта союзу, карта домовленостей, карта достатку, грошей. Тобто дуже гарним для вас є початок вересня. Можливо, хтось проведе його в колі сім'ї, можливо, в колі друзів, можливо, якісь святкування у вас будуть. Для когось це може бути і отримання хороших пропозицій по роботі, стосовно роботи, які вам принесуть додаткові фінанси. От це те, що стосується вас, дорогі овни. Далі, друга карта говорить про те, що може бути, що будете думати про якісь собі нові плани, нові амбіції, складати щось собі нове, уявляти собі якісь нові подорожі, планувати якісь нові подорожі, нові цілі, якісь нові етапи розвитку, нові плани стосовно вашого майбутнього, нові можливості там стосовно заробітку грошей, наприклад. На основі цього будете приймати рішення, зважувати всі за і проти, щось будете собі аналізувати, тому що випадає у нас карта аналізу, де ви, от знаєте, щось собі подумаєте, скажімо так, накидаєте собі якісь такі варіанти, от щось продумаєте для себе і далі будете це аналізувати. І давайте ще одну карту для вас. Карта, яка вам говорить про те, що можуть бути переміни, можете піти в абсолютно щось нове, переосмислити для себе. Після цього аналізу от можете піти в абсолютно, абсолютно щось нове. Що це може бути нове? Нова співпраця, нові побачення, нові зустрічі. Хто самотній, може от щось поміняти для себе і піти в абсолютно щось нове, нові, скажімо так, ну, почати ходити на побачення. От, може стосуватись також фінансів, можете придумати собі якийсь новий вид зайнятості. І от тут, от, знаєте, все-таки почати рухатись в тому напрямку, і у вас вже почнуть з'являтись ваші перші гроші, ваші перші фінанси. Так, ще одна колода для вас, на що вам звернути увагу, дорогі овни, у вересні. І так, перша карта. На те, що у вас дуже багато сили, сили слова, сили духу, фізичної сили. Вам дано дуже багато потенціалу для того, щоб ви досягали своїх цілей, щоб ви йшли до своїх цілей, щоб ви проявляли себе, щоб ви проявляли свій ентузіазм, свій потенціал, свою силу, фізичну силу, сила слова, сила духу, от, сила там наполегливості якоїсь, щоб ви не лінились і щоб ви проявляли цю силу. Внаслідок цієї сили ви можете вже отримати доволі непогані фінанси, можете отримати результати своєї праці. А також, можливо, будете ще на виборі зважувати щось, вагатись, обдумувати, тому що тут ми говорили, що будуть думки про зародження чогось нового, нового проекту, нової поїздки, і може бути, що ви ще будете зважувати, вагатись, треба чи не треба, потрібно мені чи не потрібно, діяти чи не діяти. От, і я Я б вам казала діяти, добре все це, звісно, проаналізувати і діяти, тому що король Пентаклів говорить про те, що ви зможете досягнути бажаного результату, бажаних фінансів, бажаної стабільності. Також король Пентаклів може нам вказувати на людину, можливо, якийсь чоловік вам в цьому допоможе. Може бути керівник, може бути там керівник служби, керівник відділу, може бути ваш шеф на роботі, наприклад. От. І головне позбуватися страхів, тому що на шляху до того, щоб іти, позбутися, от тут ми говорили про переоцінку цінностей, що можете щось по-іншому, на щось по-іншому подивитись, то тут важливо позбутись страхів, бо якісь страхи вас можуть на шляху до цього зупиняти. От, тому що якщо у вас є якісь страхи, є якась невпевненість, є якісь сумніви, є якісь накручування себе от на рівному місці, важливо цього позбуватися, тому що ці страхи вас можуть зупиняти. І давайте ще глянемо, що вас ще очікує, дорогі овни. Отримання хороших новин, отримання хороших результатів своєї праці, отримання якихось гарних можливостей. Карта Букет дуже гарна карта, яка нам говорить про нові можливості, нові починання. Дуже гарним у вас буде початок вересня, вже можете зараз на собі це відчувати. Дуже важливо не чекати, от знову ж таки, тому що у нас випадала тут карта вагань, карта думок, потім вагань і карта вежі очікувань. Тобто можуть бути якісь, знаєте, труднощі, в тому числі якісь страхи, переживання, і от ви можете чекати, треба, не треба, вагатись, чекати, поки прийде якийсь слушний момент. І тут потрібно зрозуміти, що не потрібно чекати слушного моменту, потрібно діяти уже тут і зараз. Карта Лисиця говорить, будьте обережні, можливо, вам десь потрібно буде проявити якусь свою хитрість, або тут будьте обережні до свого оточення, тому що нам тут випадала карта логіки, що дуже все продумуйте, прораховуйте, щоб у вашому оточенні не було якихось хитрих людей, що от вас на шляху цих ваших нових задумів, щоб не було якихось хитрощів зі сторони оточуючих людей. І карта якоря нам говорить про хороші переміни. Для когось це можуть бути нові починання, для когось це може бути вже заземлення в нових починаннях, для когось це може бути людина, яка вже вибере нарешті для себе якийсь орієнтир і буде в ту сторону рухатись. Для когось це може бути переїзд, поїздка, відпочинок. От, тому тут дуже важливо слухати себе, слухати свою інтуїцію і не боятись страхів, проявляти свою силу, проявляти свій потенціал, от, і робити вибір, не чекати, не зависати на цьому виборі. От, і бути обережним до свого оточення. Я вам бажаю найпрекраснішого вересня, дорогі овни. Бажаю вам гарного місяця, хороших результатів, хороших новин. І якщо вам цікаві відео такого формату, обов'язково залишайте лайк під відео, залишайте коментар і буду рада почути ваш зворотній зв'язок після того, як у вас проіграється щось із даного розкладу. До нових зустрічей!